Якою буде осінь дві тисячі двадцять третього року для України? Які важливі події, переміни в кращу чи в гіршу сторону в плані воєнного і взагалі що буде відбуватися, я би хотів подивитися. Осінь дві тисячі двадцять третього року. Давайте ми з вами подивимося на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Е, так, свічечки трохи відставлю, щоб було більше поле для діяльності. Так, е, тут викладаю три карти на початок осені, далі середина осені і тут кінець осені. Із гральної слов'янської ка-, колоди я ще витягну додатково по одній карті. Давайте ми з вами подивимося, якою буде ця осінь, що цікавого, що важливого, що особливого буде відбуватися. Давайте ми з вами будемо дивитися. І так, дивимося. Значить так, початок осені. Так, дивимося. Карта хвороби, карта виснаження, карта якоїсь надмірної втоми і виснаженості загальної, ну, взагалі для всіх нас. Далі дивимося. Карта вірності, карта незламності духу, незламності принципів, карта сили. І ще одна карта, яка падає, це карта цвинтаря. Кладбищенська карта вдовець. Початок осені такий, досить негативний, я би сказав. От під знаменням великих виснажень, можливих великих втрат, бої на виснаження, скажімо так. Тобто вересень може бути тяжким. П'ятірка бубнова, карта фінансового розорення. Удари по критичній інфраструктурі, по якихось, можливо, портах, по якихось станціях. До речі, про блекаут я ще запишу відео. Далі дивимося. Середина осені. Карта грошей, карта збройного та фінансового підсилення падає. Далі. Карта ревнощів, сепаратизм, колаборанти, диверсанти можуть активізуватися. Карта союзів, карта об'єднань, карта сили, карта повернення, карта духовності та союзу. Ну тут карти трохи кращі. Трохи є загрози сепаратизму, але тут карти здобутків, карти об'єднань. Тобто я би сказав, що можуть нарешті почати і відбуватися якісь важливі процеси по поверненню територій, в тому числі дев'ятка пікова, карта великих терактів. До речі кажучи, стосовно повернення територій, дуже душа болить у мене, особливо за мій рідний край, за Запорізьку область. Буду сподіватися, що якомога швидше вона буде звільнена. І, можливо, в жовтні, я, я сподіваюся, що так і буде, що вона буде повністю звільнена. Я би цього дуже хотів. Я надіюсь, ви мене також підтримуєте. Душа болить за всю Україну, але, як то кажуть, де ти родився, там ти й пригодився. Я народився в Запоріжжі, і мені особливо душа болить за Запорізьку область.
Ну, кожному за своє болить, нам спільно всім болить за Україну, але ви самі розумієте, про що я говорю. Так, добре, кінець місяця. Карта офіцера, карта мілітаризації, карта активних військових дій, карта печалі падає і карта здійснення бажань, реалізація планів, здійснення намірів. А тут п'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію. Мені подобається кінець місяця тим, що він показує якесь здійснення бажань. Звичайно, що певні розчарування можуть бути в деяких моментах, але ось ця от карта, карта бажань, така жінка біля великого вікна, говорить про те, що більшість намірів, планів саме воєнного характеру, саме військового характеру, будуть реалізовані наші плани, конкретно плани України. Так що будемо в це вірити, будемо надіятися, нехай ця осінь стане плодоносною, родючою і врожайною для усієї нашої країни і для нас, зокрема, в тому числі. Я бажаю всім гарної осені. Я дуже люблю осінь. Вересень – це взагалі мій улюблений місяць року. І не тільки тому, що у вересні у мене день народження, а тому, що вересень – це ще не зовсім осінь, але вже й не літо. Це щось посерединці, щось дуже-дуже гарне. Багато фруктів, багато всього цікавого, ще тепла погода. Тобто вересень – це такий просто ідеальний місяць. Просто ідеальніше я народитися не міг. Так що вересень – це час урожаю. І на фронті в тому числі. Так що будемо молитися всім мислимим та немислимим силам, щоб наші воїни перемагали. Бережіть себе, побачимось.